Дорогі друзі, нині я розкажу вам казку про маленьке курчатко, яке жило і ним опікувалась його матуся, велика курка, яка оберігала його, годувала його і годувала його постійно маленькими хробачками. І тут одного разу в двір прибіг великий чорний, ось такий великий кіт. А матуся злякалась і втікла в сторону, і це маленьке курчатко лишилось на самоті і надзвичайно перелякалось. Стояло біля паркану, і тут в цей момент на паркан залетів великий-великий півень і почав горланити щосили. Кіт злякався і втік. І маленькому курчатку так само захотілося навчитись і робити то саме. І він так само зі всіх сил почав горланити. То в нього, звичайно, не виходило це так, як виходило в півня. Він так старався, що впав п'ятою точкою в калюжу. А в калюжі сиділа жабеня. Вона почала сміятись, реготати і казати про те, що колись ти виростеш і станеш так само таким великим півнем, і будеш таким сильним і потужним. Тут прибігла мама, пригорнула свого синочка до себе. І е, філософія цієї казки е, про те, що е, ми всі колись маленькі, ми всі колись виростаємо, стаємо великими, самостійними, впевненими. Але ідея того, що до цього всього нас ведуть наші батьки. Тому будьте завжди уважні до своїх батьків.